Ідеальна пацієнтка для вас.
Не існує.
Ідеальний хірург.
Не існує. А, окрім, да, Сергія Івановича.
Добре, дякую. Рука чи око? Що важливіше для хірурга?
Мозги.
Хто більше ризикує, пацієнт чи хірург?
Я вважаю, що більше пацієнт. Тому що пацієнт обирає хірурга. І якщо він помилиться, да, і обере не того хірурга, який може зробити так, як він хоче, то він буде страждати. Звичайно, ризики є і у нас, да, і багато. Треба збирати інформацію пацієнту в першу чергу, да, про лікаря, до кого він хоче піти.
Ну да. Що б ви порадили собі 10 років тому?
Вчити англійську і розширювати свій кругозор. Не треба зациклюватись на одному місці. Київ або Ужгород – це дуже гарні міста, але в світі багато дуже гарних міст. Тому треба ширше дивитися на речі, да, дивитися світ і вільно володіти англійською мовою. Це дуже важливо.